Пам'ятаю, як їздила в 22-му році в село, з села. Це був березень 22-го. На трасі нікого, крім нас. Десь одна, не одна машина якась промелькне і все. Зараз двіж. Маленька сосна в формі бонсая.
Ялина. Зараз покажу. Така назва цікава. Ось дивіться. Будемо знов думати, куди посадити. Ворона, мабуть, скинула кісточку. Обрізаю вже потроху рослинки. І обрізала троянду, хочу обробити трошки. Мені не подобається. Возможно, хвоєпад, а возможно, і ні. Треба обробити. Можливо, і це не за троянди, бо тут теж є світло, але така сама історія. Вона прям катастрофически не сипеться. Скоріше, як сезонний такий хвоєпад, але хто знає, у мене нема досвіду з такими штамбами. Буду зараз дивитися.
Вчора вже нічого не вспіла відсняти, тому що швидко стемніло. Обрізала я троянду ось цю. Звільнила доступ світла до ялинки. Не знаю, що з нею, чи світла не вистачало, чи багато вологи. Але я б не сказала, що у нас було багато вологи в вересні, це останні там 2-3 тижні. Похолодало у нас дуже. 4 градуси зараз, подивіться, яка остання троянда, справжня червона троянда. Дуже красива.
А з цього гібіскуса треба якусь зробити форму. Я подумаю, пошукаю в інтернеті, що можна зробити. Так, рослинки обробила від шкідників, але не від кліща. Від кліща ще потрібно. Все одно дощ пішов через пару годин. Сподіваюся, що щось доподіяло. Від шкідників і хвороб. Сальта і ще щось, не пам'ятаю. Все, будемо збиратися на роботу. Вже понеділок. Вчора їздили в село, нам потрібно було. Листя наміло повний двір. Бачите? Хорошо, що вчора зонтик, парасольку склала, то б і парасолька улетіла б. Ну, може, не улетіла б, але дуже-дуже такий потужний вночі вітер був. Все, п'ємо каву і поїхали. Новий тиждень. Треба працювати. До речі, ось так виглядає олеандр. У кого є досвід, як він зимує, напишіть, будь ласка, бо стільки інформації різної. При якої температурі він витримає, чи, ну, коли його в хату заносити. Бо він вроді і не квітне вже, але багато бутонів. Можу занести його. Ну, тут йому світліше буде.